шістдесят три роки Господь Бог подарував мені життя на цій землі. Було все в житті. Було і падіння, були й злети. Успіхи були в житті, були й біди. Сьогодні в мене день народження. Я дякую Богу за життя, дякую Богу за кожного з вас. Господь Бог мені подарував вас. Мене ненавидять, мене люблять, мене зневажають, мене поважають. У мене є друзі, у мене є і справжні недруги. Чому так? Я завжди поруч з людьми, поруч з нужденними. Самий кращий подарок для мене – перерахуйте кошти для Збройних сил України. Впевнений, це сама краща буде справа в моєму житті. Ваш Косцьов'ят.